Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform. Програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю мою сьогоднішню гостю. Це пані Яна Лотоцька, яка наразі навчається в Німеччині. Ми ще поговоримо про це, безумовно, з пані Яною. Вона також є діючим адвокатом в Україні. Так, пані Яна?
Так, все вірно. Я адвокат із корпоративного права.
Мгм.
В принципі, в мене раніше були плани стосовно того, щоб отримати міжнародний досвід за кордоном, тому, власне, і ось з жовтня дві тисячі двадцять другого року я поступила в університет в Німеччині та наразі там навчаюся. Зокрема, це у Франкфурті, Гьоте університет, програма ел ел ем для юристів, які вже мають освіту з, за кордоном.
Так, я розумію, я в свій час навчався на ел ел ем в університеті у Відні з ел ел ем європейського та міжнародного бізнес-права. І дійсно, я погоджуюсь з вами, вже діючі фахівці, вони, як правило, вони навчаються на цих програмах. А яку ви відмінність найголовніше знаходите саме в а, моделі навчання за кордоном та моделі навчання в Україні? Яке, яка модель, вона більш життєздатна, на ваш погляд?
Ну, по-перше, моделі відрізняються кардинально, тому що в Німеччині немає такого поділу на бакалаврат та магістратуру. Власне, і ми говоримо про юридичний, юридичний напрямок навчання. Тобто тут є базова освіта, яку отримує юрист, вона триває приблизно шість-вісім років, і після цього навчання людина здає штатсекзамен. Тобто це, власне, такий тут перехідний бар'єр, тому що здати його неймовірно важко, юридичні кадри дуже цінуються, і, власне, ті, хто навчаються в юридичному університеті, вони приходять туди усвідомлено, тому що такого варіанту, як вчитись не дуже добре чи халявити, тут просто не існує. Якщо прийти в будь-який день у бібліотеку, навіть в неділю, повністю все зайнято від восьмої ранку, навіть неможливо знайти місце, тому що всі вчаться. І, власне, вони навчаються на такій системі, що ти е, обираєш сам собі предмети, тобто ти не маєш конкретно якоїсь групи навчання, так як от ми привикли, що в нас формується група, і ми ходимо по тих предметах, які нам обрав університет. Ні, кожен студент дуже, скажімо так, самостійний і повинен бути самоусвідомленим. Він обирає сам предмети, він обирає сам кількість годин, які йому потрібні, і, відповідно, він може взагалі не відвідувати лекції, може не відвідувати пари.
Може взагалі не вчитися, але е, це потрібно йому, і кожен це усвідомлює. Відповідно, е, всі вчаться самостійно і, скажімо так, такого, щоб пропускали лекції чи не відвідували відповідні колоквіуми, це дуже рідкість, тому що всі навпаки зацікавлені і хочуть побільше інформації вхопити. Отакий принцип тут працює. І, власне, це дуже дієво, тому що ніхто ні, нікого за вуха не тягне, тобто всі самостійно розуміють, що їм потрібно здати цей штатсекзамен, і це в їхніх інтересах. Ось, тим штатсекзаменом він, власне, є таким, скажімо так, маркером на освіту, і він дуже відповідально до нього підходить, тому що він працює в інтересах суспільства, щоб випускати хороших кадрів, хороших юристів. І, власне, він, здається, окремо у суді адміністративному, не має ніякого відношення до університету, тобто якісь моменти підкупити, це, звичайно, це навіть мови немає. Здається, він е, двічі. Перший раз, він здається, після основного навчання. Тобто, за тим, скажімо так, це теорія в основному. Здається, він за основним навчанням, і у людини є дві спроби. Якщо вона не здала перший раз, то вона має другу спробу, вона від, від півроку до року вона має час на підготовку. Якщо вона не здала другий раз, повністю все її навчання анульовується, тобто все, інших варіантів немає. Є всього лише дві спроби. Так, ви хотіли щось запитати, я так розумію, чи ні?
Пані, пані Яно, да, от е, дуже багато публікацій е, зараз, е, да, не тільки зараз, останніми роками, про університети і про їх бажання комерціалізувати саме юридичну спеціальність.
Так, так. Угу.
Тобто це є проблема для України, вона була ще до початку повномасштабної російської агресії, а вона, безумовно, залишається і, ну, вона частково вирішується цим, тим, що багато студентів зараз навчаються в закордонних вишах, тобто підвищується конкуренція для українських університетів. Але загалом ми розуміємо, що а гуманітарна освіта, особливо юридична освіта, вона дуже легко комерціалізується університетами, і закордонні університети, вони на цьому теж дуже а, так люблять заробляти, і потім достатньо важко знайти роботу вже а, фахівцям, які отримали юридичний диплом. А на ваш погляд, а в якій ступені ця проблема саме в Німеччині, а чи наскільки є вірогідність знайти дуже таку гарну високооплачувану роботу саме випускнику німецького вишу в Німеччині?
Е, маєте на увазі саме державного університету, так?
Державного або приватного, але загалом, якщо у тебе диплом, юридичний диплом, яка вірогідність, що ти знайдеш роботу за фахом?
Стовідсоткова, навіть більше.
Угу.
Юридичні е, працівники, вони неймовірно затребувані, неймовірно. Це по-перше. Е, по-друге, близько, е, наприклад, перший штат-екзамен дає лише приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто уявляєте, який там рівень, щоб його здати, і які відповідно мають бути знання. Ті праці-, ті люди, які здали штатекзамен, у них є після того практика, тобто два роки. Відповідно, ніхто з них е, уже не сидить суто навчаючись. Кожен з них вже працює і має, відповідно, певний досвід. І після закінчення цієї практики вони абсолютно готові спеціалісти. І я вже помітила дуже велику відмінність в навчанні тут, що е, розглядається все дуже дотично до практики. Тобто це дійсно ти виходиш і ти знаєш, що робити, а немає такого, наприклад, як в Україні, я на собі знаю, ти приходиш і повинен вчити все спочатку, умовно кажучи, тому що ти не знаєш, як це застосовувати на практиці. Тут вчать дійсно застосовувати це, а не просто зубрити, скажімо так, закони. Ось, тому е, знайти реально е, хороших е, працівників дуже складно. І, власне, знайти роботу в сфері юриспруденції – це, ну, більше, ніж сто відсотків ймовірності, тому що такі кадри потрібні, і якщо зайти на будь-який сайт оголошень з приводу роботи, то деякі висять з них по півроку, тому що просто важко знайти е, дійсності кваліфікованих працівників. І юрист, який виходить одразу після університету, скажімо так, після здачі другого екзамену вже на повноцінну роботу, після цього терміну референдаріат він називається, який триває три роки, тобто він є обов'язковим. Він абсолютно готовий спеціаліст і претендує на заробітну плату від шістдесяти до ста тисяч євро в рік.
Існують,
Тобто цієї проблеми...
існують різні концепції взагалі-то розвитку власного юридичного бізнесу. Є частина адвокатів, які юристів, адвокатів, це різні речі, тим не менш, а вони а, полюбляють залишатися такими indoors, так?
Угу.
Тобто indoors – це фактично праця а, на одного клієнта або ж на декількох клієнтів, і вони не а, беруть клієнтів з ринку.
Угу.
Існує інша концепція, яка а, розглядає юридичну <clears throat> діяльність саме як, <clears throat> саме як бізнес, тобто з власним юридичним маркетингом, з власним просуванням свого бренду, розширенням клієнтської бази. То що, що вам, як адвокату, який почав самореалізацію в Україні, зараз планує, як я розумію, самореалізуватися в Німеччині, яка модель для вас вона ближче?
На даний момент ще не знаю, чи я планую залишитися, але однозначно я хочу отримати досвід і не з точки зору тільки теоретичних знань в університеті, а й також подивитися, як працюють такі, скажімо так, машини юриспруденції тут, які мають свої філії по цілому світу, і дуже цікаво заглянути за цю занавісу і отримати якийсь також досвід. Але в подальшому буде видно. З точки зору того, як відбувається в загальному тут, більшість ті, хто закінчують таку юридичну сферу, до речі, ви сказали про те, що юрист і адвокат – це різні речі, в Німеччині це однакові речі. Тобто, якщо ти називаєш себе юристом, це означає, що ти фоль-юрист, тобто ти пройшов цілу освіту, і ти не маєш права себе називати юристом, якщо ти закінчив, наприклад, тільки ел ел ем програму тощо, тому що ти не, не юрист тоді. І коли людина закінчує повну цю освіту, відповідно, вона може йти за різними напрямками, які їй підходять. Ось, але е, суть в тому, що ті, хто закінчують таки цю повну освіту, вони все-таки йдуть в більшості у адвокатуру е, і самостійно розвиваються, тому що це більш прибутково. Якщо говорити про е, участь у якихось спеціалізованих програмах, наприклад, приватні університети, вони пропонують е, програми на рік, два, тобто ти можеш безпосередньо, скажімо так, не отримувати повну юридичну освіту, трачачи дев'ять років, ти можеш закінчити певну програму, наприклад, економічне право, бізнес-право, які в тому числі є на англійській мові, не лише на німецькій, тому що в державних вузах тільки німецька мова, і це безкоштовно, окрім адміністративного збору, але в загальному, якщо ти закінчуєш, наприклад, цю програму, ти можеш працювати у банку в сфері комплаєнс, ти можеш працювати в консалтингу, тобто ти маєш також досить широке коло е, роботи. Сказати, який на даний момент мені напрямок ближче, я не можу, але м, я хочу однозначно попробувати працювати у великій корпорації, щоб подивитися, як воно працює. Тобто м, адвокатура, в принципі, той самий принцип, що і в Україні. Фірми є маленькі, є величезні, з великим штатом працівників, але є так само маленькі офіси, які, у яких там три-чотири адвокати, і вони собі потихеньку працюють. Тобто це абсолютно аналогічно, як і в Україні. Ось, але все-таки більш прибутково, звичайно, працювати в адвокатській компанії, яка займається, власне, своїм шляхом, і всі розуміють, що ті, скажімо так, страдання під час навчання, вони вартують того, щоб йти саме цим шляхом. Тому що тих знань, які ти отримуєш, йдучи шляхом повної отримання повної юридичної освіти, ну, їх забагато для того, щоб працювати, скажімо так, юристом у якійсь компанії, штатним працівником. Тобто, в принципі, вони, ну, не потрібні.
Я у свій час так сталося, запрошував до України професора Джорджтаунського університету Сполучених Штатів Америки. Це достатньо такий відомий університет, і Е, і в мене така була достатньо довга розмова з цим професором, і він мені казав, тому що він не тільки професор, він є консультантом в галузі антимонопольного права.
Мгм.
І він казав, і коли я запитав, як ви знаходите клієнтів, так, власних, він він сказав, що саме робота в а, його університеті, а вона гарантує йому а, постійний прилив з боку клієнтів, тому що саме праця в цьому університеті – це є брендом.
Мгм.
Отже, ви навчаєтесь зараз в Гете університеті, ви перебуваєте в Німеччині.
Мгм.
Наскільки саме навчання в цьому університеті є брендом для вашого подальшого працевлаштування, наприклад, в Німеччині та знаходження клієнтів для здійснення адвокатської діяльності?
Це є доволі таким серйозним брендом, тому що це один із найбільших університетів Європи, в принципі, на ньому розташований найбільший кампус е, на території Німеччини, точніше на землях Гессен. Ось, і освіта в ньому надається дуже хороша, про це всі знають, там неймовірна кількість факультетів, неймовірна кількість хороших викладачів, професорів, які також приїжджають і надають свої лекції. І м, з точки зору, скажімо так, брендингу, то, звичайно, це відіграє роль, тому що це не якийсь маленький університет, це величезна, скажімо так, махіна, яка працює вже е, дуже давно. І досвід в них великий, тому навіть професори, які туди приїжджають, які там викладають, у нас є навіть такі, які з Америки інколи приїжджають, і вони дають там певний курс лекцій і повертаються назад. Тобто є і така практика. Даний університет, скажімо так, має досить хороше ім'я, тому на рахунок цього можна не, не переживати, скажімо так.
Пані Яна, я хотів вас спитати декілька питань стосовно саме бізнес-активності українських підприємців, які зараз, ну, фактично багато хто здійснює власну релокацію, багато хто намагається в умовах російської агресії знайти альтернативні ринки за кордоном, зокрема в Австрії, в Німеччині, в інших країнах Європейського Союзу. І
Мгм.
незважаючи на те, що існує Європейський Союз та право Європейського Союзу, тим не менш є багато галузей права, які залишаються менш регульованими з боку Брюсселя, і там, де, власне, держави, члени Європейського Союзу, можуть визначати правила а, здійснення бізнесу, називаємо це так, так, тобто в них є простір для цього. І е, зараз є певна конкуренція е, з боку цих юрисдикцій в очах українських потенційних підприємств, підприємців. А чому, наприклад, на, на ваш погляд, саме а, юрисдикція Німеччини, а не, наприклад, юрисдикція Естонії або ж іншої Балтійської країни, які вважаються більш технологічними, а, ніж а, країни такої традиційної Західної Європи?
Скажімо так, я б не сказала би те, що я би, наприклад, починаючи бізнес в Європі, я би обрала Німеччину, тому що е, наскільки все складно побудовано, наскільки все скрупульозно побудовано, і, до прикладу, в мене є дійсності багато клієнтів, з якими я працювала в Україні, які, е, скажімо так, на даний момент хтось локалізується в Європі, хтось е, збирається переїжджати, перебудовувати свій бізнес або, е, скажімо так, переносити е, його на територію Європи. Ніхто, скажімо так, не обирає Німеччину.
Угу.
Є Польща, є Італія, є Австрія. Німеччина насправді дуже складна в цьому плані. Для того, щоб розпочати свій бізнес, ну, той капітал, який зазвичай вважається достатнім в Україні, це буде, ну, ймовірно, десять відсотків. Тобто потрібно великий капітал для того, щоб це розпочати. Це раз. По-друге, досить складна система оподаткування. Тобто без юриста, без бухгалтера, ну, такого варіанту, як буває в нас, пішов, зареєстрував товку в ЦНАП, заповнив заяву і все готово. Ну, такого тут не пройде, тобто це складний процес і е, можу порівняти будь-який, скажімо так, будь-яку сферу законодавства в Україні і тут. Наприклад, в нас це регулюється одним законом, а тут цілим збірником з семи-восьми законів. І кожен між собою переплітається, тобто законодавство настільки складне, наскільки скрупульозне, що е, самостійно з ним розібратися, скажімо так, на цьому зекономити не вийде. Юридичні послуги тут дуже дорогі. Е, на рахунок того, чи, скажімо так, варто починати в Німеччині, то я би, ну, на місці, скажімо так, людини, яка не знає, куди податися, то, мабуть, би починала з Польщі, а тоді, коли вже є е, певний базис, можна вже говорити про розширення себе в Німеччині. Також неймовірно складна процедура з працівниками. Трудове законодавство надзвичайно строге. Якщо ти вже взяв працівника, тобто якщо він пройшов випробувальний термін, звільнити його, ну, можливо, можливість це, напевно, п'ять відсотків зі ста. Тобто всі тут знають, що якщо тебе вже взяли на роботу, звідти тебе звільнити майже неможливо, тому що якщо е, працівники зазвичай мають страхівки від звільнення, і, відповідно, якщо їх звільнюють, над ними працюють адвокати для того, щоб оскаржити це звільнення. Якщо звільнення незаконне, орієнтовно сто тисяч євро виплачується працівнику та його повертають на роботу. Тобто тут з цим дуже складно і потрібно бути дуже обережно у в, в сфері відбору кандидатів на посаду.
Може, от на, на ваш погляд, саме а, така система, чи а, забезпечує вона сталий економічний розвиток суспільства, чи а, більш гнучка система потрібна заради того, щоб забезпечити а, цей гнучкий розвиток? Тому що для України це цілком необхідно зараз визначитись з а, моделлю власного розвитку в умовах післявоєнної відбудови, коли зрозуміло, що перед Україною буде багато а, можливостей, зокрема в рамках євроінтеграційного процесу. Тобто Чи вважали ви за необхідним імплементацію саме німецької моделі, чи, може, іншу модель, яка вбачається більш доцільною для України?
Я би, скажімо так, хотіла, щоб німецька модель запрацювала в Україні, тому що інколи ти, скажімо так, не звик до того, що настільки все строго працює, але, відповідно, ти звикаєш до цього, і це тобі приносить задоволення, тому що ти знаєш, що е, твої права теж не будуть порушені. Ти дотримуєшся, і, відповідно, інші будуть їх дотримуватися, і ти маєш гарантію. Тому саме німецька система, я б дуже хотіла, щоб вона працювала в Україні, але, на жаль, не впевнена, що це можливо за короткий період часу. Тобто на даний момент, після в період відбудови України, я думаю, що це було б, скажімо так, це були б зарізкі зміни, тому що всім відомо, що в Європі законодавство одне із таких найстрогіших. Тому одразу перейти до такого, скажімо так, неймовірно гнучкого, якщо так в лапках можна сказати, до німецького, це буде занадто сильно. Можна взяти хоча б за приклад Польщу. Це не ідеальний приклад, але приклад тих, хто, скажімо так, швидко інтегрувався і, скажімо так, вони показують для України досить хороший результат. Тому я би швидше опиралася на них і, звичайно, обрала за приклад саме Німеччину. Але це в довгостроковій перспективі.
Як ви вважаєте, чи є можливості, потенційні можливості українського бізнесу не тільки продуктового бізнесу, а бізнесу, пов'язаному з наданням послуг? Тому що, зрозуміло, якщо ми поїдемо, наприклад, зараз у Польщу або в Румунію, ми побачимо багато закладів українських, наприклад, заходів компанії «Локалі», якщо я не, якщо я коректний, так, тобто реберня, п'яна вишня та інше, так, тобто це така фактично багато де в Європі, або там компанія, декілька кондитерських компаній українських ви побачите, та інше. Тобто український бізнес, саме продуктовий, він достатньо швидко опановує закордонні ринки. Проте я не знаю прикладів, коли успішні саме а, компанії по наданню послуг, вони а, робили експорт або ж успішну релокацію, відкриття офісів, а, наприклад, розширення в а, Європейському Союзі. Чи бачите перспективу саме для українських послугових компаній, які здійснюють послуги, а, крім ай ті, звісно, крім ай ті, можливості в Європі?
Звісно, бачу, при тому, що українська сфера надання послуг, вона дуже конкурентноспроможна, тому що українські послуги, звичайно, в порівнянні з європейськими, вони дуже високо цінуються. В тому плані, що українці досить скрупульозно підходять не лише, ну, ми знаємо всі той стереотип, що обслуговування, наприклад, навіть ті ж Німеччині чи Польщі буде набагато гірше, ніж в Україні, що сфера послуг, ну, в цьому плані у нас вища, але це не лише стосується закладів харчування, це також стосується е, іншої сфери послуг. І, наприклад, в мене клієнти, які перебазувалися, це е, сфера логістики, це послуги дизайну, це послуги по брендингу, це послуги будівництва, тобто будівельна компанія, школа психології. Тобто є різні абсолютно напрямки, які ось-ось буквально тільки, скажімо так, стають на ноги, і поки що в них це непогано вдається. Звичайно, це нелегко, але українські, скажімо так, українські підприємці, які надають послуги, вони те, також мають попит і мають можливість розвитку. Можливо, раніше це не було так затребувано, тому що ті, хто надають послуги в Україні, в принципі, вони забезпечені, вони е, мають хороший розвиток і націлені на те, щоб розвиватися в Україні. Тому в них не було потреби розширюватися за кордоном, тому ми, власне, і не маємо таких яскравих прикладів, щоб сказати, що вони є успішними. Ось, а оскільки зараз ситуація нестабільна і дехто перестраховується, розширившись, маючи якусь філію за кордоном, то ми тільки от можемо спостерігати поки що їхнє, ну, скажімо так, їхній поступовий зріст. Якогось успіху ще поки що прикладів, звичайно, я теж не зустрічала, але я думаю, що це буде згодом. Але ми дивимося на заклади харчування, тому що це найпростіший, скажімо так, спосіб, і ем, ті, хто е, приїжджали е, на заробітки чи, скажімо так, на певний сезон, залишались там, і, власне, продукти це завжди просто, продукти завжди актуальні, тому, власне, таких закладів є і багато, чи закладів харчування, і тому таких прикладів є багато. Але я думаю, що згодом їх буде набагато більше у набагато інших сферах послуг.
Пані Яна, я вам дуже дякую за це інтерв'ю, дуже фахове інтерв'ю, дуже так приємно бачити стільки книжок на полицях за вами. Це дуже така добра характеристика, тому що загалом в мене саме якісні адвокати, високофахові адвокати, вони характеризуються саме кількістю книжок, які в них є на полицях, і це дуже така приємна традиція, яка фактично ще попереду, на мій погляд, українських адвокатів, навчитися саме у цьому певному рівні такої от культурної інтелігентності, опанування таких інтелектуальних базисів та інше, що роблять, наприклад, американські адвокати, у яких такі достатньо, достатньо великі бібліотеки. І от ви зразу бачу, ви так намагаєтесь вже як би мовити, здійснювати власну діяльність, а в рамках оцих західних парадигм юридичної діяльності. Тому я вам дуже дякую за інтерв'ю, дуже фахово і дуже приємно, що такий представник України зараз здобуває освіту в Німеччині і допомагає українським підприємствам релоцуватися в Європейському Союзі.
Взаємно.
Пані Яна Лотоцька, український адвокат, ел ел ем студент, тобто студент-магістр Франкфуртського, точніше університету Гьоте во Франкфурті, була сьогодні з нами на телеканалі Медіаінформ. Залишайтеся з нашим телеканалом і дуже вам дякую, пані Яна.